Я стою на землі своїй і звертаюсь до всіх роду свого, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу тепер. Встаньте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте ворогів наших, чиїй душі палав вогонь, іскри котрого в серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших. Роде мій, предки мої, закликаю вас сьогодні в час біди і небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві. До перемоги! Хай буде так!